Оскільки ти досвідчений водій, чи користуєшся ти взагалі навігацією? Якою навігацією користуєшся або чому взагалі користуєшся навігацією?
Я, мабуть, користувався всіма доступними навігаціями, зокрема, зараз їжджу на Одіссеї вже десь півроку, і скажу вам чесно, ідеальної навігації не існує. Навігація має служити для того, щоб допомагати вам, і кожен повинен це зрозуміти. Чи це буде TomTom, Garmin, iGo, Automapa чи навіть Google, скажу вам чесно, якщо хочете мати все в одному, обирайте Одіссея.
Це добре сказано, тому що дехто думає, що можна завантажити навігацію і вже не думати в дорозі, можна просто їхати. Навігація зробить усе за тебе.
Навігація не зробить усе за тебе. Ти повинен дивитися, бо навігація може враховувати, наприклад, якусь вагову обмеженість, про яку ти не знаєш, бо не можеш точно прокласти маршрут. Вона проведе тебе правильно, але, наприклад, експедиція буде на тебе тиснути. Ти зроби на сорок кілометрів менше, щоб не їхати цією автомагістраллю. Ну і тоді ти натискаєш на навігацію, відмічаєш і їдеш через... І їдеш, оминаючи, наприклад, платні ділянки, так? Ну, хто їздить, той знає, про що я говорю. А хто тільки починає, той швидко в цьому переконається і досить болісно.